У мене невелике прохання до шановних депутатів з розумінням поставитись до того, що я хотів би показати місто і роботу нашого муніципалітету Михайлу Захаровичу. Ви, будь ласка, відкрийте, розпочніть без мене сесію. Поки ми будемо цим займатися, там є декілька питань. Ну, перше, це звіт за 9 місяців бюджету і останнє питання порядку денного в різному там. Ви їх розгляньте, а вже бюджет будемо разом розглядати тут. Ну, сподіваюся, що швидко, тому що, наскільки я знаю, він пройшов всі комісії і має підтримку депутатського корпусу. Не заперечуєте проти? Тим більше в нас сьогодні начальник Обухівської поліції районної в гостях. Да, дякуємо, що знайшли час. І Володимир Леонідович, він член виконавчого комітету, ви підтримали його обрання. Є питання, яке дуже турбує зараз мешканців щодо арешту і всіх пліток, які є навколо цього збочинця з Українки. І я думаю, що буде вам цікаво вислухати доповідь, що там саме відбувається з цього питання. Ну і може будуть якісь інші речі. Так що дякую за підтримку. Я тоді, з вашого дозволу, ректора забираю з собою. І ми пішли. Да.
Якщо не заперечуєте, шановні депутати, я запрошую до слова Василя Леонідовича Януту щодо надання інформації, що сталося в нашому місті.
Доброго дня, шановні запрошені, присутні депутати. Хочу вас теж привітати з початком однієї з перших сесій. Хотів доповісти наступну ситуацію. Значить, на минулому тижні на території міста Українка було скоєно резонансний злочин. Юридично він формулюється розбещення неповнолітніх. Порушено два кримінальних провадження. Значить, особа, яка затримана на даний час, знаходиться в СІЗО під вартою. Їй обрано міру запобіжного заходу арешт. Альтернатива арешту, суд прийняв таке рішення, наголошую, можлива якась застава, але це питання контролюється, щоб цього ні в якому випадку не допустити. Вчора була проведена психіатрична експертиза, тому що я знаю, громада дещо піднімала питання стосовно чого його взагалі туди везуть. Є процедура по особливо тяжких злочинів в обов'язковому порядку проводиться психіатрична експертиза. Особа визнана вміняємою, осудною.
Наголошую, на даний момент особа затримана знаходиться в слідчому ізоляторі на Лук'яновці. Проводяться подальші слідчі дії. Ну, основне питання це дотримання результатів аналізу, результатів експертизи генетичної. Готов вислухати ваші питання. Знаю, що були нарікання, тим більше по телебаченню прозвучала фраза, що співробітники поліції тривалий час виїжджали. Я вас запевняю, що це неправда. Я особисто був, вночі виїжджав, ті, хто з громади був, мене бачили. Людина зразу була затримана, поміщена в службовий автомобіль, проведено, зробили змиви рук, ну, всю процедуру, медичне освідчення. Людина знаходилась підозрювана в стані алкогольного сп'яніння 2,2 промілі. Крім цього, можу додати, що людина раніше була засуджена за фактично аналогічний злочин зґвалтування у 2002 році. У 2012 році людина була звільнена. Крім цього, на території Українки в цей день було скоєно один розбійний напад і одне пограбування. Люди теж затримані, теж знаходяться під вартою. Готовий вислухати будь-які питання.
Світлана Володимирівна, будь ласка.
До мене звернулися мешканці будинку, де я є депутатом, і задали питання. І тому що саме ці мешканці допомогли вислідити цю людину. І мені поступило питання, чому протягом 40 хвилин від дзвінка на міліцію тільки через 40 хвилин приїхала міліція. Це те, що мені дзвонили люди і просили озвучити це вам.
Розумієте, по телебаченню прозвучало, я спілкувався особисто з тією особою, яка, ну, скажімо так, я вже заявляв і заявляю, я висловлюю особливу вдячність, тому що мешканка вашого міста, жіночка, яка прийняла на себе таку відповідальність, не побоялася, тобто вона самотужки на протязі 30-40 хвилин відслідковувала його. Після того, як вже було чітко з'ясовано, що ця особа виключно, як скажімо, пильнує за дітьми, після того тільки було зроблено повідомлення на 102 і була заявка. Людина була затримана, ну, фактично за 5-10 хвилин. Ці ж люди дали особливі прикмети, тобто це чим був одягнутий, були одягнуті білі кеди на босу ногу, тобто люди спрацювали, затримали. 40 хвилин, я вас запевняю, ніхто не виїжджав. Зараз в рамках пілотного проєкту, який на даний момент підтримується і головним управлінням, і ОБСЄ нас контролює, По місту, як по Обухову, так і по Українці, виїзд, 10-15 хвилин, не більше. Якщо такі випадки більше часу людина чекає, то можете мені особисто зателефонувати, сказати, що в чомусь там співробітники поліції не спрацьовують. Тоді я вже на своєму рівні буду включатися і проводити якісь там висновки і службове розслідування.
А як вам особисто зателефонувати?
067 593 8507. Янута Василь Леонідович. 8507. 067 593 8507.
Михайло Антонович.
Українська фракція «Свобода», депутат Перебийніс. Скажіть, будь ласка, а зараз переходять працівники міліції переатестацію. Скільки чоловік пройшло, скільки не пройшло у вашому райвідділі?
Розумієте, не готовий вам дати відповідь на це питання, тому що на даний момент ну, не можна ж весь відділ поліції завести в один день на переатестацію.
Міліція. Працівники міліції, поліції РБІ.
Я вас хочу дати відповідь на ваше питання. Значить, дивіться, сама переатестація, вона заключає три етапи. Перше – написання тестів на знання законодавчої бази і на логіку. Наступне питання – це психологічні тести. І останній етап – це співбесіда. Деякі співробітники проходять її заочно, керівництво, керівний склад, начальники секторів, відділень, відділів всі їдуть на співбесіду. На даний момент остаточні результати десь будуть готові ближче до 28 числа. Я особисто навіть не знаю, тобто відповіді зразу ніхто не каже. Будуть формуватися, можливо, якісь списки. Єдине, що для мене, як для керівника, є можливість, ну, скажімо так, звільнити ті посади, де люди абсолютно не відповідають і просто займають місця. Я буду краще знати, що там нікого немає, чим я буду знати, що з цієї сторони будуть, можливо, якісь там, ну, негативні наслідки будуть.
Чи є ще запитання? Да, будь ласка.
Радикальна партія Олега Ляшка, Лариса Луценко. У мене питання, чи співпрацюєте ви з муніципальною поліцією, яка є в нашому місті? Справа в тому, що в даному випадку, коли був здійснений напад на дитину, муніципальна міліція ніяк не відреагувала і не приїхала на місце пригоди. Я хотіла би дізнатися, як у вас іде робота з нашою Міліції?
Ну, дивіться, у вас не міліція, у вас так звана сторожова варта. Хочу вас запевнити, що з усіх населених пунктів, які знаходяться на території обслуговування Обухівського відділу, ну, мабуть, найбільший контакт у мене є із Онищенко Сергій Іванович, який безпосередньо контролює, Владимир Іванович по правоохоронних системах. Питання сторожової варти, дійсно, їх, ну, я був особисто на місці злочину, вони дещо підійшли пізніше. Ну, мабуть, це не до мене питання. Взаємопорозуміння є, є співпраця, навіть є у нас обмін радіостанціями, тобто для оперативного реагування.
Є запитання ще?
Ну,
Да, будь ласка.
Шевченко Олексій, політична партія «Об'єднання «Самопоміч». В грудні, на початку грудня я звернувся до Української міської ради з приводом створити тимчасову комісію з представників громади, правоохоронних органів, депутатів. Це є проблема в нашому місті дуже велика, це наркоманія. Це не випадок, да, тому що запросили мешканці по Будівельників 5, я особисто побачив ці всі шприци і так далі.
є ця проблема.
Чи готові ви безпосередньо прийняти участь в цій комісії? І які методи і плани боротьби з наркоманією ви можете запропонувати громаді?
Ну, методи я вам не буду пояснювати, тому що деякі, ну, скажімо так, є оперативні заходи, які я не повинен наголошувати. Я згоден прийняти участь у вашій комісії. Людина відверта, відкрита, стараюся з усіма знайти порозуміння в вирішенні будь-яких питань. Проблематика по наркоманії є. Сьогодні проводяться у вас в місті де ж там заходи, пов'язані з незаконним обігом наркотичних речовин. На наступну сесію, якщо мене запросите, то я по цьому питанню готовий вам прозвітувати.
Дякую вам, Василь Леонідович. Якщо запитань немає, да, ще, будь ласка.
Можно я Я хочу просто уточнить. То есть, если происходит какое-то преступление, нападение, хулиганство, мы все дружно звоним вам, да? Потому что...
Ні, ну дивіться.
Нет, я поясню почему. В четверг, когда произошло нападение на девочку, 20 минут мама пострадавшей звонила в милицию, там не в 102, там не брали трубку. Она звонила в колл-центр, ей сказали: звоните в милицию. Она объясняет, в милиции не берут трубку, помогите с вартой. Ей сказали: дозванивайтесь в милицию.
Ні, дивіться, ситуація, я зрозумів ваше питання.
20 минут никто не спрашивал.
Їхавши сюди на вас на зустріч, будь-яка інформація, що ви розуміли, особлива інформація 102, вона пишеться на електронний носій. Ви можете в будь-який час під'їхати, я не кажу, що це всі можуть зробити, ну, скажімо так, якщо якась там конфліктна ситуація, дещо не спрацьовує або чергова частина, або ж ті самі дільничі, ви можете оскаржити будь-яке рішення, при цьому підкріпившись тим, що є 102 в обов'язковому порядку пишеться. Свій номер мобільного телефону я вам залишив. Якщо якась ситуація трапляється, дзвоните на 102. Чергової частини зараз в місті Українки немає. Всі номери виведені на місто Обухів.
Крім цього, хочу вам доповісти таку інформацію. Значить, адміністративна територія Київської області розподілена зараз на 12 відділів. Раніше було 25, зараз 12. На даний момент у мене в підпорядкуванні, крім Обухова, Українки, Кагарлик і Ржище. Тобто території значно додали. Ну, мабуть, це на фоні останніх реформ. Там є свої керівники на місцях, тому що фізично я не зможу кожен день там і по матеріальних носіях об'їжджати всю територію. Тобто, щоб ви розуміли, зараз на фоні реформування переходу з міліції в поліцію, ну, дещо змінена така адміністративна територія. Ну, для прикладу наведу, Фастов об'єднали з Васильковим. Щоб ви розуміли, що сам Васильков глиба і Фастов, а їх ось зараз об'єднують в один підрозділ.
У мене ще буде таке питання. Якщо у нас зараз немає чергового відділку, так, у вас знаходиться оперативна частина, виходить там, в районі, так? Скільки хвилин буде займати часу, якщо, не дай Бог, трапилось, і виїзд автомобіля до міста злочину?
Дивіться, враховуючи нову методику організації несення служби, у нас на території Обухова, в тому числі і Українка, працюють наряди груп швидкого реагування. Наряд входить 2-3 чоловіки, один старший, два підлеглі. В місті Українка фактично кожен день, ну, територія Трипілля Українка, це ж недалека відстань, ну скільки, 10 хвилин їхати, так? От якщо наряд їде, давайте візьмемо більше 15 хвилин, ви можете зразу брати номер мобільного телефону і набирати його.
Є ще одне питання.
Ну, давай.
Скажіть, будь ласка, раніше у дежурного там частини в Обухові лежав мобільний телефон з певним номером. Цей номер змінився чи ні?
Ні, номер, ну я не знаю, як раніше, тому що я людина фактично нова, я 4 місяці. Мобільний телефон є. Єдине, що він не пишеться. Зразу вам кажу, да. Якщо там, ну, якась така інформація, яку ви не хочете десь, ну, просто з метою фіксації, то можете дзвонити на той телефон. Ще питання.
Якщо запитань нема, тоді дякуємо вам.
І я, з вашого дозволу, залишу заступника, можливо, після сесії будуть когось питання. Дякую за співпрацю. Да.
Василь Леонідович, таке питання. Я <clears throat> Роз'їзний Вадим, житель міста Українка. Ви 4 місяці, да, на цій посаді?
Ну, фактично, да.
Я вам хочу дещо розказати, чого ви не знаєте, певно. Річ в тому, що ну, по статистиці ви, певно, знаєте, що Українка на другому місці по наркоманії після Білої Церкви Київської області. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, що, ну, те, що дивує усіх і самих наркоманів, що ви їх постійно випускаєте.
Тобто ми бачимо постійно ті самі обличчя, і я вам розкажу, де їх треба взяти, біля Фори або напроти міської ради. Вони постійно у нас тут крутяться.
Я зрозумів вас. Давайте я запропонував виключно питання по незаконному обігу наркотичних речовин. Я готовий вас прийти на наступну сесію. Дасте мені слово, я вам прозвітую. Хочу вас запевнити, що робити, я знаю.
Ні, ми просто, я хотів сказати, що як
Розумієте, санкція статті 309 не передбачає затримання. Щоб ви розуміли всі, зараз особу можна затримати максимум на 2-3 години. Все.
хватить, і хватить.
2-3 години.
Ну, якщо в людини знаходять
Якщо ви її бачите на наступний день, це не то, що міліція чи поліція не спрацьовує, їх відпускає. Нема юридичної підстави на їх затримання. Якщо це тяжкий злочин, 307, да, тоді ми йдемо в санкцію, затримуємо і чекаємо, тобто яке буде рішення по суду. Якщо буде арешт, без питань. По цьому питанню я ще раз наголошую, якщо надасте можливість на наступну сесію, я готовий.
Да, звичайно. Я думаю, депутати підтримають вставити в порядок денний. Дякую, Василь Леонідович.
Все, дякую.
Дякую.